Слава Ісусу Христу! Сьогодні моє бажання разом з вами прочитати і роздумувати над текстом, який записаний ось там, перед нашим взором, який ми можемо кожної неділі, кожного зібрання бачити, читати і трошки про нього пороздумувати, про цей текст. Тож прочитаємо перше послання апостола Павла до Коринтян з першого розділу, з 22 по 24 вірші. Бо юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрості, а ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв згіршення, а для греків безумство, а для самих покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу та Божу мудрість. Що ж ми проповідуємо? Про що ж ми звіщаємо? Апостол Павло в настанові до церкви Коринтян, він говорить, ми проповідуємо Христа розп'ятого. І далі таке враження, що він говорить про три тези. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, ми проповідуємо Божу мудрість і ми проповідуємо Божу силу. Але насправді йдеться не про три тези, а тільки про одну тезу. І він говорить одне слово. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Хто ж він є, оцей Христос розп'ятий? І Христос розп'ятий, Він, власне, є Божою силою, і Христос розп'ятий, Він є Божою мудрістю. І ці дві теми досить великі, щоб проповідувати разом. І сьогодні я би хотів першу частину цієї проповіді взяти, чи цього місця. Христос розп'ятий є Божа сила. Христос розп'ятий є Божа сила. Яке людське усвідомлення або людське розуміння сили? Як люди сприймають силу? Сила – це зухвальство. Як люди розуміють силу? Сильний, він має, як сказати, зухвальство, має відвагу, може відчувати себе впевнено. Як люди відчувають або як люди визначають сильного? Сильний – це той, який перемагає над іншими. Це той, який чи має боротьбу, чи якийсь поєдинок, чи якогось різного роду боротьбу, і він перемагає. Люди називають його сильним. Сильний, він, можна сказати, зневажає слабих. Є така приказка, і говорять, це народна істина, чи як, переможця не судять. Відома вона для людей. Чому так говорять? Люди поважають силу, але люди сприймають силу по-своєму, по-людськи. Люди сприймають сильного або силу Зіпсутим розумом своїм. І, звичайно, що люди здатні все перекручувати, ставити не на правильне місце. І так само відбулося і з силою. Чому стільки, як ми вже від слова «сила», є таке слово, як насилля? Насилля. Дивно, але саме коренем цього слова є сила. Про що воно говорить? Люди використовують силу, свою силу, більшу силу для того, щоб знущатися, принижувати, ображати тих, хто має меншу силу. І це людське розуміння сили, і це людський прояв сили, і це те, як люди сприймають силу і як вони силу застосовують. Але ось Божий погляд на силу, і Бог говорить: Христос розп'ятий є Божа сила. В чому ж тут сила? В чому ж тут сила, коли він, здавалось би, переможений, коли він зневажений, коли над ним відбувається певне зухвальство? В чому ж сила? І ось кілька факторів. Справжня сила. Дивлячись на Христа на хресті, ми можемо зрозуміти, що є з Божого погляду справжньою силою. Справжньою силою є покора перед Богом. Люди світу цього не розуміють. Але справжньою силою в першу чергу є покора перед Богом. Це є ознака справжньої сили. Що це означає? Чому Христос названий Божою силою? Тому що Він смирив себе. Він був рівний, Він мав право, скажімо так, мати голос, але Він смирив себе, бувши покірний чи ставши покірний Отцю аж до смерті. Сила Божа є в покорі перед Богом. Покоритися перед Богом означає прийняти Його силу. Покоритися перед Богом означає відкинути свої людські можливості і вибрати силу Божу або вибрати Божі можливості. Ось в цьому справжня сила. Тоді, коли я відкидаю те, що я можу зробити сам, але приймаю те, що може зробити Бог, і в частності, що може Він зробити через мене. Покорятися перед Богом. Найвищий вияв покори, звичайно, це Христос на хресті. Це найвищий вияв покори. І це найвищий і найбільший приклад для нас покорятися Богові у всьому і до кінця.
Друге, справжня сила – це є самопожертва. Люди говорять, чи бажають, чи звершують свою силу, встановлюють свою силу знущанням над інших або приниженням інших. Але справжня сила з Божого погляду – це є самопожертва заради інших. Ось в цьому є справжня сила, і для цього потрібна справжня сила. Звичайно ж, це неможливо без Бога. Звичайно, справжня самопожертва, вона неможлива без Бога. Але в чому суть самопожертви? Ось сила своєю смертю або приниженням, або втратою подарувати іншим життя або підняття чи благословіння. Ось в чому сила Божа. І знову ж таки, найвищою мірою самопожертви є жертва Ісуса Христа на хресті. І найбільшим прикладом для нас знову ж таки є Христос, який на хресті. І це є приклад для нас, для самопожертви. Він не залишив для себе нічого. В буквальному розумінні він не залишив для себе нічого, все віддавши. Віддавши славу, віддавши силу і віддавши життя. Все віддав, нічого не залишив для себе, нічого не пожалів. І це найвищий вияв самопожертви. До цього ми повинні прагнути. До цього ми повинні стремитися і на це ми повинні дивитися. І ще одним справжньою силою це є підняття інших. Сила людська, вона виражається в чому? В тому, або відчувають себе сильними тоді, коли когось принижать. Коли є хтось слабший, на кому можна продемонструвати свою силу. Але справжня сила з Божого погляду – це є підняття інших людей. І, звичайно ж, найбільшим проявом, найяскравішим проявом цієї сили є Христос де? На хресті. Христос розп'ятий. Христос розп'ятий – це є єдиний, на кого треба дивитись, варто дивитись і з кого треба брати приклад, до чого треба стремитися і з чим треба порівнювати себе.
Це найбільший вияв підняття інших людей. В чому він заключається, підняття інших людей Христос на хресті? І ми всі це прекрасно знаємо, коли подумаємо. Він безгрішний, чистий, святий, єдиний, непорочний. Він той, хто мав право засудити весь світ. І не тільки право, але ми читаємо в Біблії, де Бог Отець говорить, що Бог Отець передав право судити світ кому? Сину, Ісусу Христу. Він той, хто мав моральне право, він той, хто має фізичне право. Будь-яке право він має засудити світ. Але що він робить на хресті? На хресті він прощає весь світ. На хресті він прощає всім людям всі їхні гріхи, будь-які гріхи. І це найбільший вияв підняття інших. Кому потрібне підняття, як не тому, хто впав, як не тому, хто десь зашпортався чи безнадійно лежить? Звичайно, такій людині потрібне підняття. Тому, хто стоїть, не потрібно. Якщо я стою, куди мене ще піднімати? Але хто впав, тому необхідне підняття, щоб підняти його. І ось справжньою Божою силою є підняття інших людей. Підняття на ноги, можливо, спочатку на коліна, а потім на ноги. Але дійсно світ намагається, гріх намагається зневажити, опустити ще нижче, кинути, можна сказати, під ноги. Але Божа сила – це є підняття інших. Для нас кожен день є виклики. Ми кожен день використовуємо силу, свою силу. Силу свого слова, силу своєї думки, силу своєї молитви, силу свого звернення до Бога. Чи бувало у вас звернення до Бога про ту чи про іншу людину? Наприклад, звична ситуація, відбулася якась неприємна ситуація, якийсь, скажімо так, маленький конфлікт, більший конфлікт. І ми, як люди, які маємо доступ до Бога, ми можемо говорити: Боже, хай цій людині. І далі ми маємо право використати силу. Яку силу використовуємо? Давайте про це сьогодні трошки задумаємось. Що робимо? Використовуємо силу Божу або стаємо сильні по-Божому, чи стаємо сильні по-людському? Це в думках. І звідти це все починається. І далі йде до слів.
Ми говоримо певні слова. І це так само є вияв сили. Слова – це є вияв сили. Наше слово, воно є сильне, воно має вагу, воно має значення. І оскільки Бог говорить, що слова не забудуться, що Він буде за слова людей судити, виправдовувати, і це означає, що слова, вони є дуже важливими. Ми про це повинні думати, і ми повинні в своїх словах виявляти Божу силу. Показувати Божу силу, показувати Христа розп'ятого. І так само, звичайно, в ділах, в своїх ділах, в своїх щоденно, що я роблю, яку силу використовую, силу світу на зло чи силу Божу на добро. Сьогодні, думаючи або піднімаючи ще раз свій зір на Христа розп'ятого, це є центр всієї Євангелії, всієї Біблії, всього світу, всього Всесвіту, всього творіння, всього, що сотворене і несотворене. Христос розп'ятий на хресті. Чи є Він дійсно центром мого повсякденного життя? І десь, читаючи ці слова, роздумуючи над цими словами, я поставив це питання собі. Ви знаєте, воно мене засудило, інакше й бути не могло. І тому хочу поділитися з вами цією думкою, щоб ми більше дивилися на Христа розп'ятого. Ми часто говоримо про багато речей. Десь ми намагаємось говорити про якусь мудрість чи про якусь силу. Але зауважте, мудрість і сила є тільки в розп'ятому Христі, тільки в ньому. І все, про що ми маємо говорити, це є Христос розп'ятий. Апостол Павло авторитетно заявляє, а ми проповідуємо Христа розп'ятого. Хай буде, одні люди його відкидають. Хай буде для других людей це щось таке, геть незрозуміле. Але це те єдине, що ми можемо проповідувати. І це те єдине, чим ми повинні займатися в першу чергу. І з цими словами я би хотів, щоб ми в роздумах таких прийшли до Бога в молитві. Можливо, в молитві розкаяння, можливо, в молитві подяки за цього ж Христа розп'ятого. Давайте помолимось. Амінь.